Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні ми пройдемось по Луцькому авторинку, щоб подивитися на ціни, що продається, що завозиться, що міняється, які конкурентоспроможні, можливо, якісь варіанти трапляються, бо шукають люди різні автомобілі, як за 5, так за 6, 7, 8 і 28. Кожному є свій бюджет. Дуже багато дзвінків мені поступає по ціні, такі як там 2500, типу 3500. На жаль, таких автомобілів на Луцькому авторинку практично немає, можливо, там десь один якийсь випадок буде, але їх підбирати, то нереально просто. Тому, на жаль, з таким бюджетом не працюємо. Десь від 5,5, від 6 тисяч доларів можна працювати і знаходити класні варіанти. Отже, що сьогодні буде в огляді по цінам, давайте дивитися. Погнали! Ну що ж, друзі, раз розпочинати вже з бюджетних автомобілів, то напевно, що це має бути Фольксваген. Ну, принаймні він перший трапився в цій клітинці. Клітка ця на авторинку з більш бюджетними автомобілями, хоча стоять вони впереміжку, різні трапляються, але переважна більшість все-таки більш бюджетніші. Отже, що в нас мається? Восьмий рік, 1,6, двигун, не знаю, який МПІ чи FSI, не вказано. Такий от Golf Plus. Golf Plus за 7, скільки? 7200. Да, ціни ростуть останнім часом на всі ці беушні автомобілі. І не знаю що, і нічого з цим не зробиш. Passat B6 TSI мотор, рідко ним цікавляться. Golf 5, 8 рік, 1,6 бензин, 6800 була, 6400 зараз ціна стала. Можливо, такий бюджетник когось зацікавить. Люблять ці машинки. Passat B8 взагалі не бюджетний. 15 рік, 14 тисяч. Ну, хоча ціна адекватна. Так, ну йдемо далі. Такий ще Фордік ось є, C-Max, 1,6 бензиновий двигун, 140 тисяч заявленого пробігу, 5500. Ну, досить такий пробіг просто суперовий. Якщо він чесний, то машина, звісно, буде служити добре. Це якось Тауранчик, дуже часто його питають. Бензин, газ, і причому вказано, що він на пропані, не на метані. МПІ, 2-літровий двигун, 7900 за 8 рік. Взагалі вони по заводу йдуть з метаном, ну, певно, вже переробили. Переробили на пропан, бо з метаном ніхто не хоче купляти. Моторчики ці надійні, на газу ходять, все, нема питань.
Ось такий Логан вже в новій буді, 7700, 15-го року, Швейцарія, бензин 7700. А бензин не вказаний тільки який, бо вони бувають як 1.2, 1.4, так і 1.6. Ну, кому цікаво, зафіксуйте номерочок, телефонуйте. Можемо все перевіряти. Такий ще Ford Focus, який там 9 рік, 1.6 бензиновий двигун, 280 пробіг, 5100. Біленький, пустенький, простенький, але 5100. Навіть отакі ще дракони зустрічаються, B5. Скільки ж він там цікаво. Перевернути цінник. 5300 схоже, да? Якщо перевернути. Якось неправильно положили цінника. Да, машині вже більше 20 років. Да, друзі, з цього приводу дуже багато дискусій, чому автомобілі такі дорогі. Тут дуже багато закладується розхідних різних витрат. Довести, привезти, знайти, купити. І саме велика витрата — це йде розмитнення. І неважливо, ну, вірніше, це важливо, якого року машина, але сума розмитнення просто космічна, рівно однаково, що на Меган 2 5-го року, що на Меган, там, наприклад, 14-го року. Що той, що той будуть більше, там, ну, якщо бензиновий Меган там, 5-го року, плюс-мінус розмитнення 2, там, 2300, 2200, треба рахувати точно, зараз так навскидку не скажу. А Меган, наприклад, 14-го року буде там 2700. Ну, то справедливості просто немає. Космічний розрив між цими машинами в плані покупательської спроможності людей, які там хотіли би собі взагалі купити, чи може першу машину, десь навчатися там за якісь там 4-5 тисяч доларів. Ну, на жаль, вони платять розмитнення майже так само, як хтось вже купляє машину за 12, 13, 15 тисяч доларів. Ну, чомусь така несправедливість в нашій державі досі є. І найближчим часом вона буде. З розмитненням дешевше нічого не буде. Ну, поки що так. Не знаю, чому так закони такі прийняли, не знаю. Раніше це було якось більш відрегульовано. Я навіть пам'ятаю, як той час, не так давно це перед війною було, Меган 2, там 5, 7, 8 рік коштував в розмитненні там, ну, в районі 1600 доларів. Це теж було багато, всі кричали дуже дорого, але ж <laughs> не наскільки, як зараз. Ну, коротше, такий разнобой космічний. Ну, йдемо далі, дивимося. Ось такий туранчик ще бензиновий, так само 5500, четвертий рік. Ось те, про що я вам казав, друзі. Такі машини, В Німеччині, ну, там, де я там частіше купляю машини, в Бельгії, плюс-мінус можна купити там за 1,5 там тисячі доларів. Ну, хай там доставка 800-850 там євро. Тобто більшість <laughs> суми цього автомобіля складає мито. Сама машина копійчана. Ну, реально, <laughs> її купити за там штуку півтори в Німеччині легко. Да, там може бути нюанси, десь рижик, ржавчинка, все тут його вже, можливо, там десь підкрасили, зробили. Ну, не цей конкретно варіант, щоб там, як то кажеться, без образ, скажуть, ходять, тикають там пальцем на машини. Але я просто привожу приклад, бо на старші машини дуже це легко і просто. Більшість даної ціни автомобіля цього, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Більше половини цієї цифри тут розмитнення. Так що такі діла. А такий ще цікавий Seat Leon, дивлюсь, з 1,6 бензиновим двигуном, який всі дуже люблять. МПІшка, щось він мені сьогодні трапляється, на бюджетних машинах дуже багато. 5950 за шостий рік. <coughs> Вибачте, ну, виглядає дуже цікаво. Хетчбек для міста, на короткі поїздки, на роботу, садочок, саме то, що треба. Ось такий цікавий автомобіль трапився на очі, бо він по-своєму унікальний. Volvo S40 в седані, це дуже рідка така комбінація, і мало того, вона має ще й 2-літровий двигун дизельний. Космічна ціна, звісно, на 8 рік, 280 пробіг, але седан, 2.0 дизель, автомат, шкіра, всі ці речі склали, напевно, що таку ціну, бо дуже, дуже і дуже рідко такі машинки трапляються, що седан на шкірі, ще й на автоматі, ще й 2.0 дизель. Дуже така цікава, динамічна, ще й на R-дизайні машинка. Ну, така унікальна по своєму роду. Лагуни так само є, їх частенько питають, що, як вибрати лагуну по Луцькому авторинку. Їх, на жаль, не так багато. 8450 за 12 рік. На досить такій непоганій комплектації. Дивлюсь, бусечні диски. 158 заявлений пробіг. Такий нормальний, більш-менш охайний салон. Не бачу я нічого такого критичного, не знаю, що там по підкрасах. Кого цікавить, можливо, перевіряти. Подивимось, що там буде і як воно буде. Така щось трапилась пропозиція по зафірки в класному такому сіренькому кольорі, на ксенонах, на модних дисках. Вже така оригінал. Дев'ятий рік, 1,6 бензин, 7200.
Ось такий напівкожа сидіння, космо вставочки ці. Досить гарно виглядає. Дуже багато я цих машин раніше возив. Зараз їх знайти в Німеччині там, чи десь в гарному стані, ну, вкрай важко. За адекватні гроші. Босешний міганчик такий чорного кольору, 9750, 13-го року. Вже дивлюсь, на зимовій гумі стоїть. Чорні диски правильні, босешні, як має бути. 9750. Тюфи, дивлюсь, лежать якісь. Напевно, що підтвердження пробігу. Ну, то все треба дивитись. Кого зацікавить, фіксуйте номерочок. Телефонуйте, для вас все перевіримо. Такий от Міган. Dacia Duster, той же самий Renault Duster. На цьому тижні я для замовника підбирав подібний автомобіль. Дизельний, повноприводний. На цьому вроді би повного приводу немає. 10-й рік, 9500, 1,5 дизель, 6-ступка. Такий на шкіряному салоні дивлюсь. Ну, не шкіряному, а шкірозаміннику. Ну, але все рівно. Такий собі Dacia Duster. Навіть кабріолети такі трапляються. Astra GTC в варіанті кабріолет. Вже, звісно, для неї не сезон. Бензин 1,8, 5500, механіка, 7 рік. Вже для неї не сезон, але сама по собі цікава, цікава машина, ніколи на такій не їздив. В кабріолетному версії в такій маю на увазі. То досить такий, можливо, хтось зверне увагу. Ще така зафірка в супербюджетному, дивлюсь, варіанті. 5300 за п'ятий рік, 1,8 бензин. В дуже такому простому акриловому кольору синьому, без всяких там, без титанів, без нічого. Пластиковий руль звичайний, ну але на все є ціна, друзі. Можливо, комусь треба такий для роботи, для якихось виконання якихось щоденних задач по дому. Друзі, ще хотілося на хвилиночку відволікти вашу увагу від автомобілів. Дуже багато дзвінків поступає по бюджету автомобілів. Типа, який бюджет, за скільки таку можна купити, за скільки таку, за скільки таку. Якщо чесно, я просто навіть в розмові бачу, що кожна друга людина хоче бути ошуканою, обманутою, надуреною, бо кажеш, ну, візьмемо любу машину на прикладі, там, не знаю, Мегана другого, Астри, там, з бюджетних, неважливо, які, кажу, нормальні, буде там десь 5900, 6100, ну, в такому ракурсі. Добре, кажу, в мене є там 5300, я хочу точно такий самий, як ви назвали. Ну, слухайте, <laughs> чуда не буває. І по-любому щось десь будуть якісь нюанси. І те, що ви, я розумію, що в усіх бюджету не вистачає, Не вистачає його так само в людей на ті ж самі машини, хто беруть от тільки що серед дня я ходив там, спілкувався з людьми, вони шукають Passat B8 за 17. Ну не буде нормального Passat за 17 тисяч. Він буде 19, 20, 22. Не, вони шукають і вони знайдуть. Але що вони знають, якого корча вони куплять, ну, як то кажеться, самому Богу відомо. Тому не, якщо ви вже питаєте якоїсь поради, то прислухайтесь до неї. Ну, ясне діло, що фільтруйте там, бо люди різні радять різне. Ну, але чуда не буває, на нормальну машину буде адекватна ціна. Ніколи не дивіться ціну по низу ринку. На будь-який автомобіль, який би він не був, хоч за 5, хоч за 25. Є якась адекватна ціна, вибираєте серединку або навіть трішки вище. Приходите, оглядаєте, торгуєтесь до побєди, і тоді буде нормальна машина. Якщо ви дивитесь там, знову ж таки, візьмемо там на прикладі Астри якоїсь, вона нормальна буде 6, а ви дивитесь за 5100, ну не буде там нормальної Астри. От і все. Ну, ми йдемо далі. Друзі, перемістимось на іншу площадочку, вона теж відноситься до авторинку. Тут стоять трошки більше варіантів з більшим бюджетом, такі, ну, грубо кажучи, від 9 і до 30. Тому, а таких у нас замовників теж, слава Богу, вистачає. Трішки більше тут варіантів по дорожчим цінам і більш такі цікавіші автомобілі. Дуже, до речі, цікава така маздочка. Дуже часто їх замовляють, і минулого ринку ми таку саму шукали, але трапився Форд, то купили Форда. Ну, коротше, таке різне буває. Дуже, дуже гарно цю машинку люблять, як би сказати. Ця, до речі, бензинова, дуже рідко. Переважно вони йдуть 2,2 дизель, автомат. Ця 15-го року на повному приводі 16 500. А частіше якось вибирають все-таки дизельні варіанти, можливо, за їхню економічність, не знаю. Ну, є такий от варіантик. Nissan Qashqai, так само дуже, дуже популярний варіант. Дуже, і я їх частенько вожу на продаж. Та взагалі люди їх люблять. Є з чого вибрати. Автомат дизель 2.0, Bose, 14100 за 11 рік. Такі ціни на Qashqai, друзі. Як то хтось дзвонить. Зараз глянемо, скільки вона коштує, покажу вам. На гарних 16 дисках. Гума гарна, 12 рік, 2.0, здається, 10400. Сама багата комплектація написали, ну, в принципі, гарна, да. На телеку, на шкіряних цих вставочках. Гарний руль, мультовий.
Кого зацікавить, будь ласка, номер телефону фіксуйте. Перевіримо її для вас. Такий хюндайчик цікавий заїхав, iX35 в гарному кольорі. На 18 вже дисках. Безключовий, шкіра, автомат, панорамочка, навігація, все як має бути. 180 пробіг, 14 200 ціна. Ось такий цікавий збережений салончик. Ось такий, друзі, хюндайчик. Фольксваген вже ось Passat B8 на топових фарах цікавих 20-го року, 2-літровий дизель, 21 300 ціна. Такий перламутрово-темно-синій колір, такий цікавий. Перелів дуже гарно грає, пробіг шикарний, 158 тисяч. По салону ті вже ковші сидіння, велика навігація, обрізаний руль. Вже все по-модному. Міганчик четвертий. Так само це вже бусешка. На топових ледованих фарах іде. Чорний, чорний, чорний міган. <laughs> Рік у нього 18, 165 пробігу, 16 тисяч доларів. На безключовому там на всьому. А, він, до речі, не босе. Мені здалося. Але на заряді, на гарному, ще й на автоматі. Такий, друзі, Міган. Ford Focus 12-го року, в дуже гарному кольорі. Це типа трошки не до титаніум, але в дуже класному кольорі і на гарній комплектації. Дисків, звісно, йому нормальних не вистачає. 12 рік, 10 200. Рідна фарба, рідний пробіг пише. І такий салон. Навігація, підігріви сидінь, клімат двозонний, все є. Такий цікавий автомобіль, безключовий навіть є. Ось ще улюблена дівчача машина. Для дівчат і жіночок Peugeot 3008. За ці гроші це досить цікавий автомобіль, я вам скажу. 9400 ціна. Я не знаю, рік 9 чи 10, зараз подивимося. Але на ці гроші, як типа умовний городський кросовер, вона вважається дуже, дуже цікавою по своїй наповненості, по комплектаціях, по всьому. Вона дуже зручна машина. У мене колись давно-давно така була. Я, чесно кажучи, нею був дуже задоволений. Не дивлячись на те, що Peugeot, поганого нічого про нього сказати не можу. Просто я якось більше полюбляю Фольксвагени. Напевно, це вже всі давно замітили, хто дивиться мене постійно. Але ця модель просто, ну, суперова. Дуже вона якось така удачна, залетіла вона людям.
Поруч ось стоїть Q5 в S-лайні. Дуже таким цікавим. Біла сніжка така. Який не рік, 3-літровий дизель, 15 рік, 26 500, 190 рідний пробіг. Досить така цікавий автомобіль. Ну і гроші, звісно, немалі. Шкіра, автомат, все як має бути, безключовий. Така шкодувочка цікава. Так само на топових фарах дивлюсь, на ледованих вже. Це така моделька цікава, Карок, Шкода Карок. Це в кого там трішечки не вистачає до Кодіака, то є такий варіант проміжний, скажімо так, між ними, між туарегами, всіми тими кодіаками. Це такий трошки менший, більш доступний, хоча теж ціна не мала, я розумію, що в країні війна. Але все ж таки такі машини теж купляють і часто дуже запитують, що можна купити в районі там 20-22. Ну, ось такий варіант може бути. 18 рік, 22 тисячі доларів. Ну і поруч стоїть Рено Каджар, як його можна порівняти, 18 рік. Ціна у нас 18 тисяч доларів. Це те, чим завжди бере Рено. Ціною і комплектацією. Комплектація, в принципі, непогані, мотори ці ходять непогано. Ну, я би їх не зовсім там прям рівняв з цими Volkswagen, але все-таки люди роблять свої висновки, свій вибір. А, ну це, правда, на механіці. Ну, є вони і на автоматі, плюс-мінус ті самі гроші. 18, там 18, 19. Ось такі гарненькі варіанти. Такі два сучасних кросовера. І що ж, такі цікаві варіанти трапляються. Citroen C4 Picasso. Ну, значить, такий цікавіший автомобіль за Рено той самий, за Grand Scenic. І вже такі більш сучасному дизайні. 13500, 2.0 автомат. Автомат, наскільки я пам'ятаю, тут має бути iSIN. Правильно чи ні?
Два ключика.
Два ключа, всі діла. Велика модна навігація вже. Ну, цікавіша вона за Рено, це точно. 13500 ціна. Кузова так само оцинковані. Ось якраз з'їжджаються автомобілі на парковочку, на продаж. То в четвер буде аншлаг. Шкодувочка в Superb. Таке от цікаво заїхала. Тоже на ксеноні. Чорненька причорненька, на гарній комплектації. 17 диски. На автоматі 2.0, 225 пробігу, 19 500. Такі в неї такі особливі сидіння.
Дуже гарно виглядають. Навігація, автомати, все. Все як має бути справжнього великого універсалу. Ще один улюбленець публіки, кашкайчик. Дивлюсь, заїхали 1,5-літровий, 11 рік, 200 пробігу, 12300. Але цікавий він те, що він босешний і ще й на шкірі. Шкіра дає дуже класний вигляд. Хтось там любить практичність, хтось не дуже. Але виглядає вона просто суперово, звісно. Такий кашкайчик за 12300. І ось такий пасатик Alltrack. На максималки, Highline, панорама, модні диски спеціальні олдтраковські, вони не такі, як на звичайному пасаті. Топові фари матричні, омивачі, парктрони. Alltrack, я вже сказав, 28, 130 тисяч кілометрів пробігу, шкіра, автомат, все як має бути. Дуже класно виглядає, щойно розмовляв з замовником. Він хоче таку саму машину, я йому колись з Німеччини привозив звичайний B8. Звісно, тоді ціни були інші, але зараз, каже, хочу те саме, але вже повище. От, друзі, такий от з'явився, тільки но заїхав. Тауранчик такий цікавий. На ксеноні, на гарній ледованій такі ліснички фари. Бокові парктрони, паркуються, напевно, сама, диски модні. Двохлітровий, 13800, 103 кВт, Highline. Виглядає дуже гарно. Тканина Алькантара, вставочки, підігріви. Чи підігріви не бачу? Ні, нема підігрівів. Телек, мультируль, все як має бути. На панорамки навіть. Ось поруч Kia Sportage дуже цікавий. 12 рік, ми його розглядали на покупочку минулого ринку. Дуже він класний, він нам сподобався, але трошки не зійшлися по ціні. Ледовані фари з рісничками з тими, повний привід, все як люди люблять. 12 рік, 140 пробіг, 16500, на автоматі, на шкірі, все як полагається. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наш огляд цін по Луцькому авторинку. Як завжди, я дуже уважно читаю коментарі. Будь ласка, пишіть те, що вам цікаво, які машини ви хотіли би бачити. Обов'язково переглянемо по цінам, по стану, по всьому. Кого цікавить автопідбір, супровід по авторинку, все це ми робимо, працюємо. Волинська, Рівненська область, шукаємо автомобілі під ключ, супровід по авторинку по Луцькому базарі. Це четвер або неділя. Працюють з 6 до 1 години дня. Шукаємо цікаві новенькі автомобілі для вас. Дякую, що додивились до кінця. Підпишіться, не забувайте на канал. І всім пока.